Всім доброго ранку! Ви на каналі Життя як воно є. Мене звати Валентина, я з півдня України. Так як я вам завжди говорила, що дуже тяжко на Україні на півдні виростити дуже гарні квіти. І не знаючи цього всього, я дуже багато накупила була астильбів різних там і всяких таких квітів, які хостів, які, ну, у нас практично на півдні вони заживо згорають. А ось лілейник я відкрила для себе зовсім недавно. Це багаторічна рослина. Її ще називають красоднєв. Ну, це тому, що вона квіточку свою тримає тільки один день. Ось, наприклад, цей лілейник, я не знаю сорту, друзі, мені це не важливо, я не колекціоную їх, я просто, мені подобається сорт, я купила і все. Всі квіти у мене від Оксани. Господі, вже забула, як її звати. Ой, Оксани, запам'ятаю, скажу. Всі-всі квіти ці від неї. Декілька я сортів купила на київському ринку, коли торгували. Чим подобається мені ця рослина, її не потрібно для неї вибирати якийсь там участок. Ви саджаєте його на сонечку, вона, ця рослинка росте. Ну, воду вона не так прямо, вона засухоустойчива, посухостійка. Чим вона ще мені подобається, навіть якщо ви перелили цю рослинку, то зволоження вона таке не тривале держить. Якщо ви її підкормите, поставите в ямочку перед посадкою трошки піску і перегною, то вона вам дуже-дуже віддячить. Розростається рослинка дуже гарно, наростає кущ добре. Так що поділитися рослинкою ви зможете вже на третій, на четвертий рік. Ось це у мене сорт низькорослий, але ви бачите, він такий махровий. У мене немає жодного сорту однакового, всі сорти різні. І ціна на лілейники зараз невелика, я хочу сказати. Якщо у вас не дуже сонячна ділянка, ви можете і в полутіні їх посадити. Цей сорт дуже мені теж подобається. Його камера якось так не дуже передає, але це такий з напиленням таким, наче його посипали глітером, цю квітку. Така вона гарна. Ось бачите, тут така серединка.
А зараз, бачите, тут зовсім друга, вже більша вона, тут такого фіолетового кольору. Ще дуже багато в мене немає сортів, я хочу їх завести, тому що вони не горять так і квітують ці рослини до більше, ніж 20 днів. Мені це влаштовує мене, що кущ так довго тривається, розквітає. Одночасно, якщо от кущ дає там 3-4 стебла, то на кожному стеблі одночасно може розквітнути 3 квіточки, більше не розквітає. І один день вони тримаються. Якщо ви будете ходити і зрізати ці відцвічі бутончики, то вони будуть вас радувати ще дуже багато часу. Ось бачите, получилось з чорнобривцями такого ж кольору. І такий колір вже у лілейника дуже гарний. Для себе я відкрила цю квітку, я ніколи від неї не відкажусь. Це дуже такий малесенький, бачите, в нього квіточка дуже малесенька. Це я на київському ринку бабулечки купила. Так мені шкода стало цю бабулечку, і вона мені буквально там її чи за 25 гривень, чи за 20 продала. Але він до такої, ну дуже він такий насичений, такий кущ здоровий, і одночасно в ньому розквітає, якщо у цих крупних квітках розпускається 3-4, 3 штучки, то там розпускається до 15 штук на